Виконуємо номер 96 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди корінь рівняння. Завдання перше. Сума числа 2,8 та невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює 4,1 друга. Завдання друге. Різниця числа 3,1 і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює 2,5. Третє. Від невідомого числа, позначеного змінною х, відняли 5,2, отримали 4,72. Добуток числа 3,2 на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює 8,5. Частка від ділення невідомого числа, позначеного змінною х, на число 2,1 дорівнює 3,6. І частка від ділення числа 4,2 на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює 5 сьомих. Приступаємо до виконання. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Подамо 4,1 друга, знаменник у нас 2, у вигляді десяткового дробу. Це буде 4, 10 ділимо на 2 буде 5, 4,5. Віднімемо 2,8. Отримаємо 1,7. Записуємо відповідь. 1,7. Завдання друге. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 3,1 віднімемо 2,5. Спільний знаменник 16, додатковий множник буде 2. 3,2 віднімемо 2,5. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 3,2 до віднімання. 3 подамо як 2 додати 1, а одиницю як 16 шістнадцятих. Та плюс 2 шістнадцятих маємо 2,18. Відняти 2,5. Отримаємо 13 шістнадцятих. Записуємо відповідь. 13 шістнадцятих. Завдання третє. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Від'ємник 5,2 знаменнику 5 подамо у вигляді десяткового дробу. 4,72 додамо 20 ділимо на 5, це буде 4, 5,4.
4,72 додати 5,4 отримаємо 10,12. Записуємо відповідь. 10,12. Завдання четверте. У четвертому завданні нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. У нас 3,2 в знаменнику 5 можемо подати у вигляді десяткового дробу. Тому 8,5 поділимо на 3, 20 ділимо на 5 – 4, 3,4. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. 85 поділимо на 34. Отримаємо 2,5. Записуємо відповідь. 2,5. Рівняння п'яте нам невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Подамо зразу дільник і частку у вигляді неправильних дробів. Це буде 36 десятих і помножимо на 7 третіх. 36 і 3 скорочуємо на 3, 10 і 12 скорочуємо на 2. Маємо 42 п'ятих. Х дорівнює 42 п'ятих. Дріб неправильний подамо в вигляді мішаного числа. Це буде 8,2. І записуємо відповідь. 8,2. Рівняння шосте нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. 4,2 поділимо на 5 сьомих. Подамо наше ділене у вигляді неправильного дробу. 4 множимо на 7, це буде 28, да плюс 2 – 30. Маємо 30 сьомих і помножимо на дріб, обернений до дільника, на 7 п'ятих. 7 і 7 скорочуємо на 7, 35 скорочуємо на 5. Маємо 6 цілих. Записуємо відповідь. 6 цілих. Ми знайшли корінь рівняння. Номер 96 із завдань для повторення розділу 1 виконано.